Послухай цей дощ, підкрався і шумить, для шани звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнувся, а це вже роки і роки, а це вже віки. Ніхто вже не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди. Приходжу я в мантії дощу, прозора, як скляна. Приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси. Спасибі скрипалю, він добре вам зіграв мою присутність. Я сніг, я дерево, я все, що я люблю, і, може, в цім моя найвища сутність. Я хочу знати, любиш ти мене, чи це вже сон, який вже не сниться, моєї долі пекло потайне, моєї душі від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суєтно і дрібно? Краса і тільки, трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно, звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід, трохи любиш сни свої про мене? Море, ніч і дільфіна голос, безіменна зоря тремтить, твоє тіло дзвінке і голе, заперечення темноти. Органічне, органне в жилах, солоніють видох і вдих. На серцях виростали б крила, але серце наше з води. Ми на морі сліди лишаєм, я музчина і муза ти. Розпинаєм і воскрешаєм наше тіло, як мед густий. Отако, отако, отако і вище, хвиля піниться і нас несе. Ми життя, ми із моря вийшли. Біля моря нам можна все.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливої в радості мі любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у душі.
В дитячій усмішці, в дівочих очах і в сяйві в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багетах, що тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ж ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить, любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Дякую.
Тобі випала доля. Любіть Оклахому вночі й в обід, як неньку й деді достоту. Любіть Індіану й так само любіть Північну й Південну Дакоту. Любіть Алабаму в загравах пожеж, любіть її в радощі й біді. Айову любіть, Каліфорнію теж, і пальми креслаті Флориди. Дівчино, хай око твоє голубе, та не за фізичної вади коханий любить не стане тебе, коли ти не любиш Невади. Юначе, ти мусиш любити стократ сильніше, ніж любиш кохану. Колумбію округ і Джорджію штат, Монтану і Луїзіану. Любити не зможеш ти штатів других, коли ти не любиш по-братськи полів Аризони й таких дорогих, просторів Аляски й Небраски. Любов цю сильніше, ніж потяг до вульв, плекай у душі незникому. Вірджинію штат, як Вірджинію Вульф. Люби, люби Оклахому. Словники на службі церкви. Так сталося, що жінка, яку він любив, вирішила виїхати з його країни. Просто сказала йому одного разу: «Знаєш, я маю їхати, маємо ще пару місяців. Можеш мені телефонувати». «Добре, – сказав він, – добре, а потім?» «Що потім?» – спитала вона. «Що потім буде з твоїм номером? В тебе його відберуть, чи ти його комусь подаруєш? Ти розумієш, про що я? Хто підійме слухавку, якщо я зателефоную тобі через пару місяців?»
Ну, я не знаю, сказала вона, номер, очевидно, знищать. Як знищать? Ось так візьмуть і знищать. І що потім? Потім, потім нічого. Я поїду з цієї країни, буду собі чимось займатись там, читати, виїжджати за місто, можливо, молитись. А я? А ти, ну ти теж можеш молитись, якщо маєш час. Добре, сказав він, я так і зроблю. Я вивчу яку-небудь молитву і буду молитись. Цікаво, сказала вона, цікаво. І про що ти будеш молитись? Про що? Не знаю про що, про що-небудь. Яка різниця про що? Ти ж не віруючий, сказала вона. Ну то й що? Я ж нічого не буду просити, просто молитимусь собі. Як-небудь, аби робити те й саме, що й ти, розумієш? Що якби ти твій номер залишила, я б телефонував. А так, що лишається? Я знаю, чому у нас все так склалось. Надто сильна залежність від цих словників, від лексем і усіх цих дифтонгів, що розвалюються на язиці. Нічим не виправдана довіра до них. Моя мова, я знаю, мій словник, друкований на світлому гіркому папері, читаний мною в барах і вагонах, куплений мною на розпродажу в Східному Берліні ще в дев'яностих, коли я тебе не знав. Я помру патріотом, навіть якщо ти назавжди покинеш цю країну. Я спробую телефонувати на твій номер, навіть якщо там будуть лунати голоси з пекла. Я гортатиму свій йоний словник, навіть якщо в ньому не залишиться жодного слова. Ніщо її не зупинить, ніхто її не переконає. Близько сто тисяч слів і словосполучень, і навіть не можна з нею поговорити.
Е, Тихо, мирно Володимир свого віку доживав, піклував своїм народом, вдів убогих годував. Всі вдоволені, щасливі, а багато, е, а багатство й добро все несе й несе у Київ на човнах своїх Дніпро. Щонеділі виїжджає е, валка з княжого двора з хлібом, салом, м'ясом, медом, повно всякого добра. Хто убогий, хто каліка, хто сьогодні ще не їв. Ідіть, нещасні, поспішайте, приступайте до возів. І йшли каліки, вбогі, на руках дітей несли, із возів, що треба, брали, їли хліб і мед пили. Тихо, мирно дні останні Володимир доживав, будував церкви і школи і за ладом доглядав. Жив з сусідами у згоді, і плили спокійно дні. Нападали на Вкраїну тільки половці одні. І народ за серцем і розум свого князя шанував, красним сонцем України Володимира прозвав. І великий Володимир ще й досі не умер, за його думки великі люди е, борються й тепер. Ще й досі на Вкраїні кров'ю скроплені поля, ще й досі українська розшматована земля.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.